Нарешті вирішив розпочати власну справу, вклав душу у свій товар і точно впевнений у його якості. Хочеш зробити ім'я своєму бренду, потрапити на полиці міжнародної мережі SPAR та заробляти більше? Тоді подавай заявку.
Вже сьогодні ми даємо майданчик для продажу, розвитку та просування саме твого товару.
Зробимо твій бренд відомим та впізнаваним.
Поділимось багаторічним досвідом і навчимо усьому, що знаємо самі.
Презентуємо твій товар у наших супермаркетах. Дамо місце на полиці та допоможемо з промоцією.
Хочемо підтримати тебе, українського виробника. Старт у SPAR – це твій старт у великий бізнес.